Треба обов'язково подзвонити рідним, щоб вони приїхали до лікарні. О, вітаю! Ви прийшли до тями. Слава Всесвіту, бо ми вже почали переживати. Так, головне, заспокойтесь. Зараз все добре. Мене звати Ліна. Ми знаходимося в кареті швидкої допомоги і їдемо до центральної лікарні. Ви були в колі друзів і раптом знепритомніли. Всі дуже перелякалися за вас і викликали нас. Але зараз вся небезпека минула. Ні про що не переживайте, ви в надійних руках. Як ви зараз себе почуваєте? Трохи паморочиться. Це абсолютно нормальна реакція. Вам зовсім не слід за це переживати. Після втрати свідомості така реакція організму передбачувана. Це абсолютно нормально, вам ні про що не потрібно переживати. А я хотіла дуже попросити у вас взяти ваш телефон і подзвонити до ваших рідних. Чи є у вас хтось, хто може приїхати до лікарні і попіклуватись про вас? Супер, це буде чудово. Зможете набрати номер? А трохи тремтять руки. Не переживайте, все добре. Я зроблю це за вас, тільки скажіть, кому мені дзвонити. Угу. Добре, так. Зробіть зі мною глибокий вдих і видих через рот. Все абсолютно нормально, вам зовсім нічого не загрожує. Давайте, будь ласка, свій телефон. Так. Угу. Добре. Алло, доброго дня. Мене звати Ліна. Так, я дзвоню з його телефона. Справа в тому, що людина втратила свідомість, його друзі подзвонили і викликали нас. І тепер потрібно комусь з рідних приїхати до лікарні, щоб підтримати його. Так, так. Угу. Вірно, центральна лікарня. Як доберетесь, підійдіть, будь ласка, до ресепшену і покликайте Ліну. Так, ми вас чекатимемо. На все добре. Ось і все. Скоро приїдуть твої рідні. А, ну що, поки... До речі, скільки в нас часу до лікарні? Супер. Тоді у нас повно часу, щоб вияснити все, що мені необхідно, щоб приїхати до лікарні і зразу пройти всі необхідні дослідження. Випийте, будь ласка, води. Так.
Угу. Ще ковточок. Угу. Добре. Я задам вам декілька питань, а ви по можливості відповідайте швидко, чітко і всю правду. Добре? Гаразд. Поїхали. Мені потрібно ваше повне ім'я з прізвищем, ім'я і по батькові. Так, чудово. Дуже приємно. Давайте ще раз, мене Ліна. Так. Угу. Скільки вам виповнилось повних років? Добре. І дата народження? Угу. Прекрасно. А чи вживали ви за останні 24 години якісь речовини, які не вживали раніше? Гаразд. А я бачу, у вас невеличке зневоднення. Як давно ви пили воду? А, тільки що, так, а до цього? Не пам'ятаєте? Угу. Нічого. Так. Чи вживали ви якусь їжу, яку не вживали раніше за останні 24 години? Угу. Добре. Тільки, будь ласка, не засинайте, будьте зі мною. Так, намагайтесь триматись тут. Я вам допоможу, не переживайте. Добре. Чи є у вас якісь алергії? Угу. І, може, якісь хронічні захворювання, проблеми з серцем? Добре. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще номер страховки. Немає. Нічого страшного. Все потім. Не переживайте. Угу. Готово. Спочатку виміряємо ваш тиск. Подивимось, в якому ви стані. Чи не сильно нервуєте? Трохи нервуєте? Так, давайте зараз заміряємо пульс. І якщо він мені здасться не дуже добрим, ми вам вколимо заспокійливе. Добре? Це не боляче, не переживайте, в мене легкі руки. Так, давайте вашу ручку. Так.
Добре. А що у нас по нашому серденьку? Так. Я трошки підійму ковтинку. Так. Дихайте вільно. Глибоко вдихніть і затримайте дихання. А зможете піднятись? Давайте мені ручки, я допоможу. Мені потрібно послухати вашу спинку. Так, трошечки поверніться. Угу. Спокійно дихаємо. Угу. Угу. Так. Сидьте, сидьте. Я зараз допоможу. Так, ковтиночка. Давайте ручки. Так, подушка. Вам зручно? Так. Не змерзли? Тепер мені потрібно подивитись, що у нас з нашими оченятами. Що кажете? Хочеться заспокійливе? Гаразд. Давайте я зроблю. Воно не сильне, але трошки вас розслабить, і ми спокійно зможемо пройти всі наші тести. Добре? Гаразд. Давайте ручку. Неважливо яку. Угу. Добре. Давайте я трошки промокну кров. Добре. Все. Лягайте. Добре. Не переживайте. Давайте трохи подихаємо. Так? Угу. Можете заплющити очі.
Так. Вам трохи краще. Угу. Не нудить? Чудово. Так, а зараз я попрошу пройти декілька тестів для того, щоб зрозуміти, в якій точці ми знаходимось, добре? Гаразд. Поки лежіть, зараз я все підготую і до вас повернусь. Гаразд? Відкривайте очі. Добре. Тепер подивіться, будь ласка, на цю табличку. Угу. Скажіть мені, бачите оцю першу лінію з буковками? Добре. Так, скажіть, що це за буква? Погано бачите, трохи розпливається, так? А ця? А не бачите жодної букви, тільки силуети. Так, добре. Нічого страшного, не переживайте. Таке буває. Так, це не дуже добре. Але це нормально. Це нормально у вашому стані. Ви пережили непритомність. Зараз з вами все в порядку. Організм потроху приходить до себе. Це нормально. Все добре. Так. Друже, котику, приходьте до тями. Так, так, повертайтесь до мене. Так, давайте ручку. Угу. Все добре. Ви трохи заснули, все нормально. Так. Як ви себе почуваєте? Не паморочиться в голові? Так, гаразд. А тепер я попрошу вас заплющити очі, але бути в свідомості. Добре? Гаразд. Так. Так, і інше око. Так. Подивіться, будь ласка, наверх. Так. І тепер вниз. Угу. Так. Покліпайте пару разів. Угу. Кліп, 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 кліп. Добре. Так. Подивіться наверх. Тепер вниз. Знов наверх. Вниз. Вправо. Вліво. Вверх. Вниз. На мій носик. Так, поморгайте. Угу. Заплющіть очі.
Тепер відкрийте і дивіться на мою ручку. Угу. Тільки на мої пальчики. Угу. Чудово. Закриємо очі. Відкриваємо і дивимось на пальчики. Угу. Так. Прекрасно. Реакція у вас в очах дуже чудова, я б сказала, все нормально. Покліпайте. Так. І тепер слідкуємо за ліхтариком. Угу. Угу. Так, дивимось на пальчики, слідкуємо за ними. Угу. Так, дивимось на ліхтарик. Не відволікаємось на ручки, тільки на ліхтарик. Угу. Тепер на пальчики. Ви можете моргати, так, але продовжуйте слідкувати за пальчиками. Угу. Тільки за пальчиками. Так, закрийте очі. Так, тримаємо їх закритими. Угу. Добре, дихаємо свободно. Так. Угу. Добре. Дивимось на мій носик. Угу. Можете дивитись також мені в очі. Поки не моргаємо. Угу. Так. Чудово. Очі заплющуємо. Так. Робимо глибокий вдих носом. Видих через рот, різкий, повний. Так. Чудово. Очі заплющені, посміхніться мені. Просто губками. Угу. Добре. А тепер з зубами. Широку посмішку. Клас. Ви молодець. Так, очі заплющені. Торкніться пальчиком носа. Не спішіть. Дуже повільно. У нас повно часу. Трішки, трішки. Нічого страшного. Так, все добре. Підійміть плечики.
Угу. Не дайте мені їх опустити. Так. Добре. Так. Я спробую повернути вашу голову, а ви тримайте її прямо. Очі все ще заплющені. Так, добре. А тепер спробуйте подивитись наверх. Головою очі заплющені. Так. Ага, я буду надавлювати. Добре. Нема ніякого болю в голові чи в спині. Угу. Так. Я торкаюсь вашої шиї, як вам по відчуттям? Немає якихось неприємних відчуттів? Так, добре. Відкривайте очі, подивіться наверх. Так, тепер на мене. Добре. Надуйте щічки. Так, а я спробую їх здути. Так, супер, видихаємо. Клас, так, все добре. Поморгайте пару разів. Я не дуже вас втомила. Гаразд. Так, дивимось прямо на мене. Скажете, коли перестанете бачити мої пальчики. М? Так. Добре. Угу. Чудово. А тепер, коли станете їх бачити. Поїхали? Так. Угу. Так. Угу. Вірно, супер. Так, мені все подобається. У нас залишилось всього декілька тестів. Готові їх пройти? Супер. Я попрошу вас прилягти дуже обережно. Угу. І заплющіть очі. Я дам зараз вам скуштувати одну мікстурку, а ви скажете, що це за смак. Гаразд, обіцяю, це буде дуже приємна мікстурка. Так, все, заплющите очі. Угу. Добре. О, чудово. Водій каже, що ми майже приїхали. Так, все. Лягайте зручніше. Закривайте очі. Я зараз до вас повернусь. Очі не відкриваємо. А відкриваємо ротик.
Скажіть, що це на смак. Не спішіть, подумайте, на що це схоже. Так, <laughs> вірно, це ментоловий фреш. Правильно. Так, зараз ще один тест. Так. Очі все ще заплющені. Так, відкриваємо ротик. Угу. На що це схоже? Так, це полуниця, вірно. Відкриваємо очі. Так, скажіть мені, будь ласка, як далеко ви можете бачити? Так, бачите мої пальчики? Скільки пальчиків бачите? Два, правильно. А тепер? Три, вірно. А тепер? Чотири, але вже в тумані. Угу. Так, гаразд. Тоді я буду показувати вам поближче. Добре? Так, скажіть мені, будь ласка, що це за колір? Правильно, так, це помаранчевий. А це жовтенький, вірно. Так, слідкуйте, будь ласка, за помаранчевим. Угу. Так. Тепер за жовтим. Угу. Добре. Так. Тепер скажіть, будь ласка, який з кольорів до вас ближчий? Вірно, фіолетовий. А тепер рожевий. Тепер, як ви бачите обидва кольори, вони не змішуються? Добре, досить чітко. Так, чудово. Зараз я внесу всі результати наших тестів, щоб вашому лікарю було значно простіше з усім розібратися. Ваш випадок не новий. Таке трапляється досить часто, тому ніяких складнощів бути не повинно. Ми відправимо вас на МРТ і там побачимо всю картину. Я впевнена, що з вами нічого серйозного, ви просто перевтомились, вам потрібно значно більше відпочивати. Ми майже приїхали, тому зараз будемо прощатися.
Я була дуже рада з вами познайомитись. Не забувайте, мене звати Ліна. Я дуже класно провела з вами час і сподіваюся, що після всіх досліджень ви вийдете з лікарні абсолютно здоровою людиною. Я бажаю вам успіху, здоров'я, терпіння і наснаги. На все добре. До побачення!